Розпаковка посилочки, тримайтесь міцно, зараз буде треш. Приїхав айфончик тринадцять Pro Max на ремонт. В записці вказано, що телефон одразу після покупки погано тримав зарядку, а потім взагалі потух і тепер не вмикається. Дістаємо телефон з коробки, а там... А там нас чекає міжгалактичне розчарування та китайське непорозуміння. Так, насправді це китайська копія тринадцятого Pro Max, яка, можливо, продавалась за реальні гроші. Спільного у неї зі справжнім айфоном хіба що зовнішній вигляд. Якщо ви хоч раз тримали справжній айфон в руках, ви одразу зрозумієте, що з ним щось не так. А саме, якийсь він легесенький, нібито він зроблений з картону, лінзи камер у нього якогось незвичайного синього кольору, якість камер то взагалі треш, на них просто нереально щось зняти, вони просто жахливої якості. А найголовніше це прошивка, яка являє собою замаскований під iOS Android. І часто в них трапляються ось такі приколяси.
Брлик Альдебомбар.
Мережа корисна.
Система Android.
І навіть там є трутон. Будьте обачними та купуйте тільки у перевірених постачальників.